Сьогодні нам в посилочці прийшов перший цілий горішок. Да? Багато з вас запитує, чи купуємо ми по пошті. Звичайно, купуємо. Рахуйте, щоб це було вигідно. На сьогоднішній день у нас 28 ціна. Горішок має бути не мокрий, просушений, щоб він як мінімум по дорозі ж не прицвів. Да? Якщо у вас ціна влаштовує і почта перекривається відносно тої ціни, по якій купують вас, то звичайно присилайте. По ядру, дивись, яке гарнесеньке ядро, але це приїхало до нас стаціонарно. Да? Ядро сухе, питань немає, гарна якість. Отака от якість у нас на сьогодні 200 гривень. Там попадаються якісь моментики, да? Ну вони мінімальні. А давай глянемо якість самого круглячка, який приїхав до нас по почті. От такий має бути якість, щоб він був світленький, щоб він нормально бився. Сміття, будь ласка, не присилайте, тому що я розумію, що є хитруни, але хитрунізм не працює. Якщо він буде темний, якщо він буде прицвівший, припорчений, сирий, то звичайно, що будуть зауваження і все просто не буде. Якість має бути нормальна, він має бути світленький, має нормально битися. Я не можу купувати все підряд, те, що б вам хотілося. Перевірили в себе, стукнули, все нормально, відправили. Питань немає. Ми купимо залюбки і ніяких зауважень вам не буде. Так що, якщо маєте, будь ласка, присилайте.